Доброго дня! До вашої уваги Renault KANGOO 2020 року випуску. Даний автомобіль має дизельний двигун об'ємом 1,5 літра ЦК 9К та механічну шестиступеневу коробку передач. Даний автомобіль має всього лиш 48 тисяч пробігу. Автомобіль в дуже хорошому стані, як технічно, так і візуально. Як не як 48 тисяч пробігу, фактично новий автомобіль. Літня гума. Також в комплекті ще йде один комплект зимової гуми на желізних дисках. Гума в хорошому стані. По кузову все ціленьке. Зараз детально більше покажу. Автомобіль має передні та задні парктроніки. Стан нового авто. Зараз покажу по салону більш детальніше. Так, зараз буду спочатку. Буда ціленька. Так, ніби ніхто і не використовував. По салону зараз більш детальніше. Передні стеклопідіймачі електро. Руль як новий. Не видно особливо. 48 тисяч пробігу.
Сидіння в дуже хорошому стані. Не затерті. Так, зараз заведемо, покажу більш детально. Автомобіль має кондиціонер, шестиступенева коробка передач. Помилок немає, все добре. Кондиціонер працює. Все добре, 48 пробігу. Також можу надати фото з аукціону. Зацікавив даний автомобіль, звертайтеся.